Покарати вбивцю вимагали сьогодні жителі села Лисянка на Черкащині. Там до смерті побили двадцятитрирічного хлопця, і свідків цього було зо три десятки. Підозрюваного у вбивстві затримали, а вже за два дні відпустили під домашній арешт. Люди переконані, відпустили, бо він родич керівництва місцевої міліції. Тому сьогодні вимагати справедливості пішли всією громадою. Що з цього вийшло, Тетяна Лазарчук бачила.
Терпець урвався. Вимагати справедливого рішення від міліції, покарати винних у загибелі молодого хлопця прийшли більше двох сотень людей. Тут біля райвідділу міліції зібралося майже усе село.
Чого йому не жить і не будь коло нас разом з нами? Подивіться.
Подивіться на цю дитиночку.
Тут родичі, друзі і просто знайомі Сергія. двадцятитрирічного хлопця вбили два тижні тому. Сварка двох компаній переросла у бійку. Парубка били двоє. Від отриманих травм він помер на місці. Це товариш Сергія. Тоді він теж постраждав.
Мене просто побили, збили з ніг, я втратив свідомість. Далі, як розказують свідки, у сутичку втрутилися козак один і другий, які просто добили його.
У Сергієвій смерті, упевнені селяни, винен родич заступника керівника міліції. Кажуть, саме через родинні зв'язки головного підозрюваного відпустили під домашній арешт.
Я б його повбивала б. Оцих, і вони на волі ходять, а нашої дитини золотої немає.
Я ще не встигла заховати сина свого, як вони найняли вже адвокатів, вже адвокати їх, їх випускають.
Під крики «Ганьба!» люди зустрічають керівника міліції. Він виправдовується і запевняє, родинні зв'язки ні до чого. Злочинців затримали того ж дня, а відпустити їх вирішив суд.
Ми були готові затримати його у перший день. Ну, в зв'язку з новим кримінально-процесуальним кодексом це має право робити тільки суд.
Прокурор області заспокоює людей, каже, зібралися дарма, адже прокуратура подала апеляцію і підозрюваного знову взяли під варту.
Вчора стосовно підозрюваного обрано запобіжний захід тримання під варту.
Але село не вгамовується. Тепер вимагають покарати жінку-суддю, яка відпустила підозрюваного на волю. Її сьогодні шукали півдня, але ні на роботі, ні вдома так і не знайшли. З Черкащини Тетяна Лазарчук, Михайло Путята, Т С Н один плюс один.